Всім привіт! Ми будемо грати в Battle Arena. Battle Arena. Зараз ми пограємо тут всі. Як ви знаєте, я не вмію вимовляти букву Р. Я надіюсь, ви це замітили. Ну, геніальне щось тут буде. Щось тут буде геніальне. Запомніть це на все життя. Так, що ці бездарі роблять? Нічого. Битва по квантах. Ух, блін, мене доганяють. Що робити? Так. Оп. І що нам робити? Якщо нас чуть не обганють. Ці Ой, не обгоняють. Ці чели, то що нам робити? Сидіти і в карман без діти. А що ще можна робити, крім цього? Колись то ми доб'ємо 1000. 1000 ліцензія Ютубу. Проспівалась на моєму лиці. Та що крутого. Ой, поб'ємося. Та ні, для компанії ще зарано, я трошечки боюсь. Бо я розумію, що я можу програти. Ладно, поб'ємося в компашці. Так. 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 Кого я брав сюди? Ой. Оп, оп, о, вот нормальні перси, не удивляйтесь, що вони такі тупі. Я не знаю, я ж крутих персів не использую. Кроме бомбондира. Він крутіший за них. Ти чого мене вбиваєш? Та я тобі знаю, що за зроблю за це? Ти чого перса вбив? Ох, вони зараз таким ударчиком получать. Що ви вмієте вообще? На, блін? Як вам? Фух, хоч на одну зв'язочку, ну теж нормально. Ай, як я вообще граю в це?
Понімаєте, що це тяжко? Ідеї пишіть для відео нового, тільки нормальні. Якщо напишете ненормальні, мені буде капець. Так, 169 квантів. Я ж з тупого альянсу, який не може виграти нормальні кубки. Так, так, так. Ну, перше місце. І що з ним робити? Так. Так. Експедиція. Пишіть, що тут таке? Мені на експедиції. Я не можу це виму. <clears throat> Експедиція, блін. Забув. З ким буває? Ой, з ким не буває. Блін. Який старий. Чи-чи? Так. Нормально. Зараз покажу наш тупий альянс. Тут я бився з тим челом Богданом. Я не знаю, чи це його справжнє ім'я. Ох, що я над ним тут так перекольнувся жорстко. Я отакий нажимаю. Бамс! І його не стає. Ну я ж крутіший за нього в 100 раз. А тут ще смішніше. Я за самого слабого перса, вот. Оцей чіл. І що зараз станеться? Ви думаєте, я програю? Ви думаєте, він програє чи я? Вам інтересно. Зараз побачите, хто кого. Чим я зараз займаюсь? Я хрускаю пальці. Щось вони взагалі не хрускають. А! Палець. О, а тут я йому першого перса вбив. На, блін. Такий ульту іспользую. Я думаю, такий старий лікар ще й лічить його тут. От подивіться, що зараз буде.
Ну, на кого думаєте, хто переможе? Подивіться. Я такий оп. Його б'ю. Я вже думав, арена закінчиться і за того проіграю. Ну я нуб. Який я нуб? Я не нуб, я не нуб. Чи як? Та я не знаю про ці слова, що ви до мене пристали. О. Як получити крутого перса від мега собаки? Заходимо сюди. Задання. Бачимо цих трьох челів. Виповняємо тут задання. В компашці вот. Я выполняю задання і получаю крутих персів на началі. Подивіться, які в мене вже є перси на такому-то уровні. Це дуже легко. Ютуб не бань. Це було дуже случайно. Я тільки починаю знімати. Це моє четверте відео. На мене собака. Хочеться стати 90. Щоб весь альянс просто. Та хоч хтось вийде в цей альянс. Так. Понятно. Що там робиться? Які битві по квантах. О, получаємо ці монетки. Арена, що казати про арену? Я заходити не буду. Завтра вийде відео на арені равних, де я б'юсь. Ні, в подземеллі я програю 100%. Світ Сьомику. О, ладно, зараз не у цьому. Так, наймінники. Так, треба відправити тих самих слабих персів. Ладно, якщо ви зайдете, це вам оце. Оцей. Ой, оцей бомбардир. Це Юпітер. Це їм. Вони давно просто вже. О. Що казати, що казати? Всім пока, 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 всім пока, всім пока.